Христос хрестився! Пустіть колядників до хати.
Звичайно, з великою радістю. Ви знаєте, шановна гусаківська молоде, мені дуже приємно вже втретє приймати вас тут у нас в Народному домі. І сьогодні, у надвечір'я Богоявлення Господнього, у надвечір'я Водохрестя, я вітаюся з вами. Христос хрестився! І бажаю, щоб Ісус, який охреститься у водах Йордану, благословив кожного із вас. Передусім здоров'ям. Я хотіла, щоб ви всі знайшли свою дорогу в житті, були мудрими, мається на увазі, як мудрими, щоб ви знайшли той шлях, який буде милий вам, милий, милий нашій Україні.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, Чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. У хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, то звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, небом Ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Ваня, побудуй, стань спереду.
Помаленьку виходимо.
Ліва! Давай, раз.
Подивіться, де люди.
Колектив народний Тараськів, який, напевно, втомлений, бо ви сьогодні вже не один дали концерт, але сьогодні такою душевною молитвою тут прославляєте Бога, колядуєте. Дорога молода, яка трудилася, щоб зробити оцю чарівну трьохкупольну яблуневу сосну. Христос хрестився. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, ми з вами святкуємо велике свято Богоявлення Господнє, хрещення Господнє. Коли Спаситель приходить на Йордан для того, щоб освятити воду, змінити все єство води, щоб дійсно все могло животворитись. Тому що так є, дорогі брати і сестри, все у нас є від благодаті Божої. І так спокон віків людина, наш особливо народ боголюбивий, завжди всі особливі події свої йде до Бога, йде до храму, для того, щоб стати перед лицем Божим і для того, щоб поклонитися Богові і помолитися, і Господь дав свою милість і свою благодать. Ви сьогодні приносите оцю чарівну яблуневу сосну. Дійсно, то дерево, воно, напевно, має в собі якийсь такий прояв жертовності, тому що треба багато трудитись, багато біля нього потрудитись, багато чого зробити, щоб вийшло таке добре дерево. І потім з такою, знаєте, доброю душею, напевно, то все реалізувати, щоб ті кошти принесли користь нашій державі. Тому що ми зараз всі є один фронт, вся наша держава один фронт, яка бореться з тим ворогом, агресором, який прийшов на нашу землю. Але коли є така жертовність, коли є така любов і коли є молитва, то дійсно Господь допомагає. І ви знаєте, оце яблуко, яке буде окроплене йорданською, цілющою водою, яке буде зняте з тої сосни, воно стане не просто освячене, воно стане такою частиною сивої традиції, тому що давно вона вже була, і кожен, хто його отримає, дійсно стане учасником тої традиції. Це є велике, це є благодатне. Тому сьогодні я всім вам дякую, хто підтримує оці традиції, хто трудиться, хто молиться, хто старається, щоб воно все жило у нас, щоб воно не відмирало, а навпаки, так продовжило і так велично воно все було. І сьогодні ми, дорогі брати і сестри, знаєте, багато Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина. Благословення Господнє. Господа Бога.
Людей багато, ви добре воду взяли, так? Хай Господь Бог дарує вам здоров'я, мир, щоб ви дійсно трудилися так на благо нашої держави. Здоров'я, миру.
Добре, встали, встали. Зад дайте вище. Зад вище.
В твою сторону чуть-чуть нижче.
Будуть далі колядки, будуть щедрівки, будуть віншування, будуть співи. А зараз ми кожного із вас просимо підійти і купити яблука. А у скриньку, будь ласка, кидайте гроші, донати на Збройні Сили України.
Хто не знає, Микола Семенко, там з мурів. Миколь, кажи!
Ми вже довго зустрічаємося. Це, напевно, буде останній рік, який ми зустрічаємося. Тому запрошую тебе тут.
Та оголоси, як звати твою кохану, обніми, подай руку.
Ця прекрасна дівчина Діана.
Діана. Миколю, кажи, скільки ти, дівчина Діана, а гроші? Скільки оголоси, ну то як так вообще по чихачу нема?
1500.
О, я трошки вище, вище не давайте. Та як ти за 1500 таку красу? Та, Та чітко, що ти
я бубнив. По-перше, я її знайшов в лісі.
Хлопці, за 1500 я сама куплю. Ну, я. Трохи вище, Миколь, трохи вище.
Давай уж дві, ну що?
Дві.
Дві пі. Так. Миколь, та не стидай мене.
Дві.
Дві пі.
Ні, дві.
Артур, підсади мене.
Миколь, та того року я ще тисяч, сьогодні дві, то є такий великий мінус.
Треба потрошки починати.
Ну що, хай хлопці вирішують. Що, Олег?
Віддає.
Хай се жене?
Хай се жене, я віддав хлопа.
Хай се жене.
Дай, дай, тобі підставлю.
Ну, дивіться, то варта має яблуко,
То чує дзвін?
Та як?
Дзинь. Все, пацани.
Та я би за 2000 не дала ніколи. Я на те, що подумати, чи такого скупого треба брати. Подай руку, дівчині.
Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй.
І багато хто не знає легенд, чому з'явилася ось така яблунева сосна. Отже, існує дві легенди: одна має шлюбно-любовні мотиви, а друга релігійного походження. Спочатку вам розкажу більш таку народну легенду. В древнім місті, в мальовничім краї, а я не просто так кажу «в місті», адже Гусаків колись мало магдебурзьке право, так? От і народилась, була прекрасна панна, красива, неймовірна, і завітав художник мандрівний, чи то з Відня, чи то з Праги, чи то з Кракова, закохався в ту панну, але був змушений повернутись назад на батьківщину. Вона так за ним тужила і просила в Господа, аби він сотворив якесь диво і повернув коханого назад. Тож на Йордан вона перетворилася на ось таке прекрасне деревце. А друга релігійного походження. Коли завітав Ісус Христос на землю, бідні селяни не мали чим його вітати і дарували те, що мали. І вбрали ось таке прекрасне деревце. До речі, три куполи символізують Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. А дерево наше є сосна. Сосна вічно зелена, і вона символізує вічне життя. А яблука червоні символізують любов. І хочу сказати, що цей обряд відіграє не просто як традицію, а дуже важливу таку роль. Вона об'єднує нашу молодь, і ми зберігаємо наші традиції. А живі традиції – жива нація. Христос хрестився!
Значить, сума, яку ми зібрали за яблука, становить 17 560 гривень. Окрім того, наші діти з Гусакова, юнаки і юнки, ходили в вертепі і зібрали 31 тисячу, яку вони також передають нам на спільну ціль. І в кінцевому результаті сума, яка виходить, виходить 48 560. Вартує оплесків, правда? Так. І поставимо вам за мету зробити таку звичку кожного року приїжджати до нас на ялинку. Як зазначали, маленьких донатів немає, і ми дуже дякуємо вам за ваш вклад, за ваші донати, за те, що прийшли. Дякуємо за те, що ви є.